Да. І ми тут тиснемо на коліно, тиснемо на стопу, виводимо її
I can shield you here, you can go in.
I'm taking it.
вперед.
Pick the
Sure, I'll
І
Ravens.
take Ravens.
Oh my god, we are getting so many.
ми ось так просто виводимо туди-сюди.
Do you wanna juice the Taric, like instead of killing him, pick up all the Ravens?
Відчуваємо, як крутяться наші
Yeah, there are some here. I get them.
суглоби.
Okay, 16.
Тут головне, щоб наше коліно було сонаправлене з нашою стопою. Тобто, куди дивиться стопа, туди і коліно.
I they still have ult, okay? So they can still try to kill one of us, but I still have ult.
Тобто, щоб ось так було. Ось наше коліно, ось наша стопа. Настя, дивися, лотос.
Yep.
І ти береш праву ногу за стопу і за коліно.
Huge, good job.
Гомілка паралельно підлозі.
Khomzar,
А потім ти виводиш стопу вперед,
де стрім?
Не знаю, я в Ютубі запустив.
9 Ravens. Doable versus those guys?
Походу.
What?
That's gonna be hard, but it's possible.
Талант, правда?
Реально талант.
What map? Oh, this is the small one. They spawn in the corners, not in the middle, by the way. 100 damage, but
робиш туди, сюди, туди, сюди.
I'm just gonna ult her, lol.
Маєте відчувати і в стегні, як все рухається. Так.
I'm gonna gather some Ravens.
І відпускаємо. Ще що кажете?
I have no E for 2. I have E now if you wanna go.
В стегні ви маєте,
I will just pull kill.
Okay.
да, ось тут от має відчуватися робота м'язів.
I got her.
Ось тут прям.
Yeah, I will.
Ось так.
I think I'm fine. Wait, wait, Raven, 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 Raven. Wait, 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 there's two of them, two of them. 1, 2.
Nice, I got prismatic.
І можна розслабляти. І переходити на ліву ногу. Тепер ми її піднімаємо, беремо за стопу, за наше колінко.
Я серйозно, Трандл виграв, та це крінжа.
Обережно, да, якщо треба, переставляємо. Якщо можемо, робимо це без рук. Настя, тобі все без рук.
Ні, оце з руками, все правильно. І робимо так само. Ми виводимо стопу вперед, а потім виводимо коліно вперед, а стопу тягнемо на себе. Також робимо це все з увагою. Якщо боляче, кажіть, будемо або змінювати, або підміняти. Але це все одна структура. Таке буває, що одне задіює інше. Гомілка паралельна.
Що сраку бити?
Так. Добре. Настя, підніми стопу вище. А то
Бля, то пайк дуже боляче б'є.
<laughs> Ага. Ага. І опускаємо.
Та пізда. Тебе просто пайк вбиває.
Так. Прекрасно. Що я можу вам сказати? Тепер ми лягаємо на живіт. Лягаємо на живіт і підкладіть щось під своє обличчя, бо будемо зараз прям лобом впиратися в...
Чекай, дай пошукаю.
Ні, я маю на увазі щось тоненьке, щоб чисто гігієнічно, щоб ви лобом не торкалися коврика.
Шукаю, дивлюсь, дивлюсь. Нема, забий.
Можливо, якийсь кофта підійде, футболка, якийсь рушничок. Так. Ось, дивіться, ми лягаємо на підлогу і впираємося лобом в підлогу. Тобто лобом ми нічого не робимо, але тепер ми беремо наші руки і кладемо їх під стегна.
Долоньками до стегон. Ось, і ми на них лягли. І тепер, чого ти за вуси, я не знаю. І тепер дивіться, ми ставимо наші ноги на пальчики, на носочки і піднімаємо ліву ногу. Тобто, зараз я сунусь так, щоб вам було видно. Тобто ми піднімаємо ліву ногу. <laughs> До вас прийшла гостя моя кошка. Да. Ми піднімаємо ліву ногу і опускаємо її. Ми робимо це з увагою в сідницю, бо тут саме вона працює. А лобом ми впираємося в підлогу, не завертаємо шию. А ти голову підверни так, щоб твій ніс був на одній поверхні з лобом. А ти шию спеціально розслабляй. Як по відчуттям? Що кажуть ваші сідниці? Побережи свого носа, будь ласка. І якщо відчуваєш, що твій нос прям в зоні ризику, можеш повернути голову на бік, але протилежний, якщо ти зараз піднімаєш ліву ногу, поверни голову на праву. Після цієї вправи та ти рінопластику в будь-якому випадку можеш зробити.
Бий, бий його, бий його.
А, понятно. Тепер міняємо ногу. Ви поміняли ногу, дівчата? Настя, міняй ногу.
Та це пізно. Вру.
У мене кішка вирішила, що зараз саме час погратися з моєю ручкою, з моїми записами, взагалі з усім, що в мене тут ходить, зі мною.
Я думав, що тобі щиток дам і ти виживеш, а він то згорить. Я забуваю, що Зак горить так довго. Бісить. Ах. Я не знаю, що це.
Отакі от в неї розвлечення.
Я Spirit Link взяв, буду тебе деф. Ти мене будеш хиляти, я їх буду берсеркати.
<laughs> Сказала.
Язив.
Ага. І завершуємо. А тепер запріться, витягніть руки з-під тазу, запріться на коліна і заведіть себе в баласану в позу дитини, коли ви животом лягаєте на стегна, а самі скручуєтеся і відпочиваєте. Це теж одна з головних
Тефа, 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 тефа.
в йозі після шавасани. Да. Руки можна витягнути вперед, це тоді дасть вам додатковий розтяг в спині, а можна їх покласти поруч з ногами, і тоді це вас скрутить і це більше вас так розслабить.
Бро. Бро. Ого, воно дамаже.
Що, сіднички?
О, range в тебе хороший.
Живі? Витримають ще одну вправу? <laughs> Так.
Spirit Link нормально попрацював.
Ну, оцінка ж потрібна йому. Так, розгортаємося.
Мені треба Thornmail.
Розгортаємося і знову беремо наш кубик, але не
Ну, не йшов.
в тому звичному для нього варіанті ми його зараз будемо використовувати.
На фері там можу ваншот, я буду ульту на тебе тримати.
Зараз будемо ставити на нього свої п'ятки. Ось ми поставили його, ми поставили п'ятки, і ноги в нас поруч стоять.
Іди до мене, іди до мене, іди до мене.
І тепер наша задача присісти.
Ого, ого. Я на телепорт до тебе.
А потім,
Угу. О, unlucky.
ми присіли і колінка вивели вперед. Тобто зробили так, щоб наші стегна були паралельні підлозі. Тут балансова штука, можете триматися за підлогу.
Угу.
Потім повернулися, ось в наші коліна знов піднялися і встали.
Я таке, я таке.
Потім знову сіли, вперлися руками, якщо відчуваєте, що треба. Вивели коліна вперед, можна їх трошечки навіть вниз опустити, бачите? Тобто в мене стегна не тільки, ну, вже далі пішли, не паралельно підлозі, а далі. Це теж буде добре. Повернулися, піднялися. Зрозуміло, що робимо? Є питання? Звісно, ми намагаємося тримати свою спину рівною в цей момент. От, намагаємося.
Не знаю, чи допоможе.
Опустились, стегна паралельно, можна завести, торкнутися колінами підлоги навіть.
Бери код достанеш.
Потім штовхнулися назад, виросли.
Бери тавер.
Знову присіли,
Ну, ти не добив цю.
вивели, повернули, встали.
Добре.
Які молодці.
Будеш трошки танковішим. Ти маєш достатньо там, що купив, ласка, щось на ну, танковий предмет, щоб ти жив.
Пані Юлія, як відчуття?
Я знаю, я знаю, я знаю, ну але ще на МДФ або щось. Ну просто товсте, щоб щось було, знаєш. Типу, в тебе вже демеджу має бути достатньо.
Ось.
Головне, що не вбивали, все. Угу. Чекай, чекай. О. Я знаю, що рандомні, ну ти можеш зарандомити танковий предмет, я говорю.
У вас все прекрасно виходить.
Ви маєте програвати багато часу, насправді.
І давайте ще два рази.
І можемо сідати на коврик.
Насправді можна перше. Перше можна. Бо ти якщо помреш, я, типу, цей.
Що кажеш?
Я зможу в теорії це зламати. Я маю довго жити, бо я тонковий, хоча. Наче вийде.
От, і тепер дивіться, ми ніби хочемо сісти в наш лотос звичайний, але тепер ми ліву ногу заводимо за праве коліно.
Замотай поки мікрофон, бо ти ж воно не говориш. Угу. Дякую, да-да. Воно, типу, прикольно, але мене збиває. Сильний Джакс, там апешний Джакс. Йо, <laughs> який там сильний Джакс. Він, типу, гібридний в АП, в АД, movement speed і full lethality Лі Сін. Коротше, я їх замедляю кушками, якщо в тебе влітають, я тебе їм. І викидаю десь в бік і пробую контролити їх.
Бля, Khomzar стрім пофіксив, його нема.
Так я ж в Ютубі зробив. Зараз, да, зараз дограю і зроблю.
Зроби на Twitch.
Ну! Їж квітку, квітку. Не вистрибуй, чекай, чекай, чекай. А тепер бий.